Друзі, усім привіт, Сервантик на зв'язку. Щось там принесли до антикварної крамниці. Подивимось, що нас там чекає. Друзі, що мені принесли в скупку? Так, вдалося купити велику кількість порцеляни та кераміки. Так, із, із цікавого. Почну з ваз. Ось така ваза з синичкою. Це в нас полонне. Є позолота в гарному стані. Дуже красива ваза. Також ось така ніжна ваза, теж полонне. Невеличка. Хто живе в смарт-квартирі, рекомендую. Також з вушками така ваза. Дуже ніжна. Так, є тут заводський, такий чи недолів, чи, ну, заводське под емалью. Так, ось така красива ваза. Мені вона подобається більш за все. В стилі соцреалізму. Позолочені такі колоски. Дуже красива ваза середнього розміру. На подарунок, хто збирає, колекціонує порцеляну, це буде саме то. Так, є таких два чайничка. Один побільше, другий поменше. Носик і ручка в позолоті. Я знаходив такі в інтернеті, але просто носик і ручка були просто білі. Тут вони обільно позолочені. Дуже красива розпись. Це в нас теж полонне. Але ж немає на великому чайничку, немає кришечки. Ну, може у когось є кришечка, а пошкоджень чайничок, звертайтесь. Ну, маленький чайничок повністю в зборі. Так, і тарілки. Ось таке красиве блюдо з півниками.
Дуже прикольно зроблено. Как будто платочек хтось застелив платочок. Дуже красиво виглядає. Бачите, раннього зразку. Але є невеличке пошкодження. Тут емалька, бачите? І тут по канту емальки невеличкий скол. В цілому його так е, не видно, незаметно пошкодження. Ну, дуже красиве. Це в нас тридцяті роки, тридцяті, сорокові роки. Дуже ранні. Також ось такі тарілки, теж ранні. Бачите, таке клеймо. Брод. Ну, я вперше таки бачу клеймо. Тарілки в гарному стані. Трішечки є потертості, краски, але не сколів, не тріщин немає. Декоративна тарілочка зі змією. І така пепельничка маленька, чи просто декоративна теж змія. По статуетках. Кінь ел ка ес еф. Мені такі попадалися вже, але ж е, іншого кольору, вони були коричневі і е, в такому кольорі вони коштують значно більше, майже в два рази. Тобто розкрас має значення. Так, це ел ка ес еф, львівська фабрика. Така статуетка тетерів. Є на хвостику недолів емалі, навіть не емалі, а краски недолів. Так, в гарному стані, без сколів, без тріщин. Мені така статуетка попадається вперше, саме така. Так, по звірях. Якщо начав, почав по звірам, олень з оленіхою. Таких статуетки в мене дві. І є просто олень.
У цього оленя теж є позолота, але ця статуетка незвичайна. Тому що, по-перше, тут дуже жирна позолота, окрас по золоту. Я такого не зустрічав. У мене були такі статуетки, але ж не в такому, не так вони були е, покриті позолотою. А ще тут е, окра... покрашено таке, пофарбовано зеленим кольором е, трава. Імітація трави, бачите? Я такого не знайшов навіть в інтернеті, щоб в такому були вони окрасі. Дуже красиво зроблені. Кому цікаво, то звертайтесь.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Так, мене, мабуть, дивиться, якщо мій підписник Степан, він колекціонує саме зві- звірей українських фарфорових заводів, порцелянових заводів. І він, скоріш за все, до мене звернеться. Стьопа, тобі привіт. Так, дуже красива статуетка Туркменка. Статуетка велика, без пошкоджень. Я якось таку купував на зліті колекціонерів, купував її під замовника. Вона побула в мене там декілька годин, і я одразу її передав замовнику. Ну от зараз насолоджуюсь, вже в мене буде в продажі, друзі. Кому цікаво, теж звертайтесь. Далі тут залишилась в нас е, статуетка наречена з нареченим. Такий він трішечки сідоватий, бачите, такий колір. Чи мілірування зробив, не знаю, як це називається. Тому що в мене є така статуеточка. Тут у хлопця повністю, бачите, такий е, колір шатен. Шатен же, да? Коричневий. Тут трішечки окрас відрізняється. Теж полонне. Майже усі статуеточки е, з завода Полонне. Наш завод.
В Хмельницькій області. Так, ну, якось так. От, ось така закупочка, друзі. Кого що зацікавило, я нагадую, звертайтесь, не соромтесь, про ціну завжди домовимось.
І зараз я поділюся з вами, що вдалося продати.
А продав я на аукціоні Віоліті ось такі духи, білий вальс. Моя матуся каже, що в вісімдесятих роках ці духи були дуже популярні. Так, продав я їх на Віоліті. Ось, бачите, неповний флакон. Але ж все одно людина купила, мабуть, для колекції. Кстати, до речі, багато хто колекціонує, колекціонерів саме духов, одеколонів вінтажних. Так, далі продав ось такий прийомник за сто гривень. Альпініст. Є значок Олімпіади. Також продали ось такий сервіс. Сервіс Кахла, ге де ер. Сервіс не повний, але на дванадцять персон. Продали за три тисячі п'ятсот гривень. Всі ці продажі були на аукціоні Віоліті.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Тисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові відоси. Також коментуйте, лайкайте. Всім добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам.